Я впевнений, що кожна людина, яка знаходиться тут, ми відчували ось цей мир. Ми відчували мир, ми відчували тривогу. Одного разу я, коли виїжджав, спішив на роботу, був неуважний. І, виїжджаючи з двору, в'їхав прямо сусіду в автомобіль. Покликав його. Я очікував, що буде реакція така досить бурна, він мене благословить на цілий день, в мене настрою не буде. Коли він вийшов, я трішки здивувався. Він вийшов, він знизив плечима, і все. Я не зрозумів, думаю, і все? Каже, ну, і все. Я трішки очікував іншої реакції. У мене вже все, саме серце вже калатало, в мене вже мир пропав, я вже думаю, зараз він розчарується і так само буде вже на мене говорити якісь неприємні слова. Він знизив плечима. Все. Думаю, ого, невже є такі люди на цьому світі? Була в мене інша ситуація, коли я був ще дитиною. Я пам'ятаю, коли мені батьки купили класні нові кросівки, які я вдівав тільки на якісь особливі події. І їхав я один раз в тролейбусі, і мені гарно по них пройшлися, що вони вже стали не нові. Після того я не їздив на тролейбусі, я ходив пішки. Це для мене був такий хороший урок, але в мене миру в серці вже не було. Не було нових кросівок, не було миру в серці. Я зробив для себе якийсь такий хороший або нехороший урок, але досить легко втратити мир, досить легко нам розізлитися і досить легко нам не сприймати людей і втрачати мир кожного дня. Кожного дня ми чуємо погані новини, кожного дня ми чуємо про те, що потрібно мир, потрібні якісь угоди, але, на жаль, кожного дня ми не бачимо цього миру, ми самі не готові принести цей мир, ми не готові поступитися. І, на жаль, той мир, про який всі мріють і всі говорять, його немає. Якщо розглядати, от в Італії є ось, якщо ви бачите два зображення, в Італії паркують так автомобілі, що навіть якщо ви поставите свій новий автомобіль, він буде не новий після декількох днів. Наскільки там тісно паркують автомобілі, я не знаю, як італійці вони зберігають свій мир. Напевно, я би свій втратив би там, як тільки би купив автомобіль, поставив і бачу, що вже бампера подерті. Але самі банальні ось такі речі, вони крадуть наш мир. Чому? Ми можемо задаватись цим запитанням. Чому якісь матеріальні речі, які десь пошкодили нам, чи будь-що, воно краде наш мир?
Отож, сьогодні будемо роздумувати над тим миром, який дає для нас Бог. І для кожного є якась своя асоціація. Можливо, зараз, коли вже є така холодна пора, для нас мир і спокій – це сісти біля каміну, це випити чашку гарячої кави і все. І це мир, це спокій, ніби що ще потрібно. Всього-навсього мир в країні, всього-навсього затишок в домі, і це мир. Насправді небагато нам і людям потрібно. Але давайте разом розберемося, що говорить нам світ, що таке мир, і що нам говорить Біблія, що таке мир. Отож, мир – це впевненість та повна довіра Богу, що Ісус, Бог, Він контролює все в нашому світі. І Він контролює наше життя. Отож, а що говорить світ? Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити, поважати один одного. Отож, сьогодні ми поставимо свій акцент, що нам говорить Біблія про мир і як нам його досягнути і не втрачати цей мир в нашому житті. І взагалі, чому християни, чому ми втрачаємо мир і чому досить часто атака йде саме за мир в нашому серці. Коли ми ще не прийняли Ісуса Христа, ми перебували в такому нейтралітеті. Тобто, в нас не було ворога, проти нас ніхто не воював. Або ж, можливо, ворог, він був для нас добрим, приємним, а ворог наш – це світ, диявол, наше тіло. Коли ми не знали Ісуса Христа, для нас цей ворог був незрозумілим. Для нас цей ворог був добрим. Уявіть собі, для прикладу, ви бачите зараз на карті Швейцарію. Швейцарію під час Другої світової війни, яка зберігала нейтралітет. Вони не воювали ні за жодну із сторін Альянсу. Якби вони вступили на чиюсь сторону, бойові дії розгорнулися би в їхній країні, і півсвіту воювали би проти них. Щось подібне відбулося в житті християнина тоді, коли ми прийняли сторону Ісуса Христа. Тоді, коли ми вступили в Божу сім'ю, ми вже не в нейтралітеті. Але ми зайняли чиюсь сторону, і ми зайняли правильну сторону, і світ воює проти нас. Боротьба йде за наш мир, за наші серця. І тому весь світ, і ми знаємо нашого ворога, він воює за нас, він хоче перемогти нас, і він краде наш мир. Тому досить часто ми не відчуваємо його в своєму серці. Досить часто ми говоримо, в мене немає миру. Я не можу полюбити його, я не можу полюбити свого брата. Саме тому, що весь світ, саме тому, що диявол воює проти нас, ми втрачаємо цей мир.
Отож, добре, що з нами є діти. І сьогодні хочемо могли розглянути одну цікаву історію, яка відома для нас всіх. І я впевнений, що діти її неодноразово вивчали, і я її вивчав. І можна сказати, що тут взяти для себе. Але насправді досить глибокі істини заховані саме в цій історії. Давайте разом прочитаємо Марка, 4 розділ, з 35 вірша. Отож, і сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік, і, лишивши народ, узяли із собою його, Ісуса, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось велика буря, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. І він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й казали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав, і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому ви віри не маєте?» А вони налякались страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Що можемо взяти для себе з цієї історії? Навіть тоді, коли Ісус близько, навіть тоді, коли Ісус є в нашому серці, в нашому житті, ми не застраховані від того, ми не застраховані від бурь. Бог не говорить, що не буде випробувань. Бог не говорить, що нам буде легко. Але Бог сказав, якщо будуть якісь випробування, якщо якісь будуть бурі, я буду з вами їх проходити. Чому учні розбудили Ісуса тоді, коли вже розуміли, що вони вже гинуть? Чому не розбудили раніше? Чому не тоді, коли тільки почалась буря? Можна було б тоді розбудити Ісуса і сказати: Ісус, зупини це все. Але досить часто ми, як люди, ми стараємось брати все в свої руки. Коли йде щось не так в нашому житті, коли піднімається якийсь шторм в нашому житті, ми стараємось своїми силами це все вирішити. Але тільки тоді, коли ми розуміємо, що все йде не так, що все валиться з рук, тоді, коли ми вже бачимо, що немає виходу, тоді ми вже звертаємося до Бога і говоримо: Ісус, будь ласка, зупини це все. Ісус, чи тобі байдуже? Тобі байдуже, що ми гинемо? Часто в нашому житті ми хочемо контролювати все до останнього моменту. Але коли розуміємо, що ми нічого не контролюємо, все валиться з рук, лише тоді звертаємося до Бога. Отож, Бог не обіцяв, що в нашому житті не буде штормів. Але Бог обіцяв, що Він буде з нами в час цієї бурі. Нам потрібно пам'ятати ці слова і навіть той приклад, який відбувся на цьому морі Галілейському. Нам потрібно все довірити Богу і пам'ятати, що Він все тримає в своїх руках. І саме тоді, коли ми це зробимо, настає повноцінний мир. Розповідаючи учням Ісус про страждання, яких вони зазнають, та про свою місію на землі, Ісус сказав такі слова.
Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Ісус говорить, що справжній мир в Ісусі Христі. Ісус учнів попереджає: учні, ви зазнаєте багато що, ви зазнаєте страждання в цьому світі. Вам буде нелегко, вас будуть переслідувати, вас будуть вбивати через те, що ви учні мої. Але знайте, що я мир, саме в мені мир. І саме цими словами Ісус заспокоює учнів і говорить про ті труднощі, які чекають учнів, і говорить, що я буду з вами в цих труднощах. Мир у мені, шукайте мир саме в мені. Ми не будемо мати того миру, який дає Бог, якщо не будемо перебувати в ньому. Ми не зможемо повноцінно відчути цей мир в своєму серці, якщо ми будемо не перебувати в ньому. Ми не будемо мати миру, якщо не будемо мати відносин з Богом, якщо не будемо досліджувати Його Слово, якщо не будемо молитися. Мир не просто так дається, а мир в Ісусі Христі. Хто перебуває, хто молиться, хто читає, той знаходить той мир, який Ісус Христос дає для кожного, хто його шукає. Отож, декілька кроків до миру, про які говориться в Біблії. Давайте разом прочитаємо це Филип'янам 4 розділ, з 4 по 9 вірш. Всім нам відомі слова. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Чи означає те, що сказано в Біблії, ні про що не турбуйтесь, що нам потрібно скласти руки, ні про що не турбуватися і просто нічого не робити? Зовсім ні. Чому Біблія говорить, що нам не потрібно ні про що турбуватися, а закликає ні про що не турбуйтесь? Є такі гарні тексти, які дають відповідь на це запитання. Луки 21:17. «І за моє ім'я будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине». Господь турбується про своїх людей. Господь оберігає своїх людей. Про що нам турбуватися, якщо про нас турбується наш Господь? Матвія 10:29. «Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? А вам і волосся все на голові пораховано, отож, не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців».
Ми нічого не контролюємо в нашому житті. Ми не можемо контролювати те, що не залежить від нас. Все залежить тільки від Бога. Тому чому я маю втрачати свій мир? Чому я маю турбуватися, якщо я просто повинен довіряти Богу? Тому що Бог знає, як має бути краще. Все одно, коли ми стараємося все брати в свої руки і воно все рушиться, в кінці ми довіряємо Богу. То чому це не зробити з самого початку? Чому не довіритись з самого початку своїх справ, своїх випробувань, своїх тяжких моментів в житті Ісусу Христу? І Він зробить так, як має бути. Тому перший крок до миру – це ні про що не турбуйтесь, тому що Бог вже потурбувався про нас. Минулого тижня ми мали змогу з молоддю бути в таборі. Це був гарний, гарний час, але не було ні дня, щоб хтось не хворів. Не було ні дня, щоб комусь не було погано. Тільки одного вилікували, вже два в черзі стоїть. Тільки двох вилікували, після них ще 5 стоїть. І ми зрозуміли одне. Ми не можемо цього контролювати. Хіба ми можемо контролювати, щоб люди не хворіли? Ми не можемо цього контролювати. Що нам залишається робити? Молитись і довірити це Богу. Ми в жодному таборі так не молились, як молились в цьому. Ми в жодному таборі так не довіряли Богу, як довірились в цьому. Тому що ми розуміли, ми не контролюємо нічого, ми не контролюємо жодної ситуації, ми не контролюємо нашого життя, ми повинні залежати тільки від Бога, і Він про все подбає. Чому нам турбуватися, якщо Бог про все потурбувався? В цьому заключається наш мир. Мир християнина, тоді, коли ми можемо повністю довіритись Ісусу Христу. Саме ці такі важкі ситуації в нашому таборі, коли люди хворіли, коли вже в останній день вже і я сам зліг, ці ситуації нас об'єднали і показали, що ми залежимо від Бога. Отож, Матвія 6:34 написані такі слова. «Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе саме поклопочеться. Кожен день має досить турботи своєї». Нема змісту переживати, нема змісту втрачати свій мир, нема змісту переживати, що буде завтра, тому що Бог, Він сам знає, і Бог знає, як буде краще. Мир заключається в тому, коли ми максимально довіряємо Богу і все віддаємо в Його руки. Як тільки ми стараємось контролювати неконтрольоване, те, що залежить від Бога, втрачається мир. Тому нам потрібно довіритись Богу, і Він дасть нам той мир. Другий крок до миру – це просити з подякою. Що це означає? Досить часто, коли ми просимо, коли ми звертаємось до Бога, ми хочемо отримати відповідь вже. Вже пройшло 1000 з чимось днів, коли ми молились за закінчення війни. І нам хотілося б вже відповідь. Ми б хотіли, щоб вже Бог поставив свою крапку і війна зупинилася.
Як бути вдячним за те, за що я тільки прошу? Це довіряти Богу. Це довіряти Богу і розуміти, навіть якщо я не отримую того, що я прошу, я дякую Боже, тому що я знаю, що навіть чи є відповідь, чи немає відповіді, ти робиш мені все на добро. Згадайте, скільки Божих чоловіків, скільки апостолів вони страждали за Ісуса Христа, за свою віру. І, можливо, вони не очікували цього, можливо, вони молились про інше, але Бог проводив через ці труднощі, і вони славили і дякували Богу за ці труднощі. Якщо ми згадаємо Давида, 15 псалмів, де він, перебуваючи в стражданнях, де перебуваючи в стані війни, він славить і закликає всіх славити і дякувати Богу. Отож, навіть якщо ми просимо щось в Бога, і Він не дає нам відповіді тоді, коли нам хочеться, нам потрібно просити і вже дякувати, тому що Бог дасть ту відповідь, яка буде найкраща для нас, навіть якщо ми її не отримаємо. Дякувати Богу наперед за те, що не отримали, це і є секрет миру. Тоді, коли ми максимально довіряємось Богу і розуміємо, да, Боже, якщо я цього не отримав, значить мені так буде краще. В цьому заключається наш спокій і наш мир. Саме ці два кроки приведуть нас до миру Божого. Що таке мир Божий? Мир Божий – це стан серця, яке непохитне і яке впевнене в Бозі і в Його волі. Колосян 3:15 написані такі слова: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Виявляється, ми покликані на мир. Отож, секрет миру – це повна довіра Богу. Ісус говорив до учнів: чому ви такі полохливі? Чи ви віри не маєте? Два прості шляхи, як отримати цей мир в нашому серці. Перше – ні про що не турбуйтесь, тому що завтра саме про себе поклопочеться. Довірте це все Богу, Бог контролює і Бог знає, як нам буде краще. Навіщо брати і контролювати все в своїх руках, коли це контролює Бог? Друге – просити і вірити, що Бог дасть ту відповідь, яка буде найкраща для нас. Це секрети миру, які може отримати кожен християнин, якщо буде довіряти повністю максимально Богові. І тоді ми отримуємо мир Божий, стан серця, яке непохитне і яке впевнене в Бозі. Давайте разом прочитаємо на закінчення ще раз цей текст, щоб запам'ятати. Ні про що не турбуймося, а в усьому нехай виявляються Богові наші бажання молитвою, проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця наші та наші думки у Христі Ісусі. Амінь. Давайте помолимось і будемо просити в Бога той мир, якого ми так прагнемо.